Системи G P S-моніторингу у івано-франківських маршрутках встановить житомирське підприємство «Автоімідж». Про це стало відомо за результатами конкурсу з організації та управління рухом пасажирського транспорту Івано-Франківська. В конкурсі взяли участь дев'ять підприємств, які комісія оцінювала за сімома критеріями. Серед них вартість самого обладнання та його обслуговування, зручність керування системою та досвід роботи.
Всі десять членів комісії одноголосно голосували за одне чи друге чи третє рішення. Тобто розбіжності в членів комісії по тих документах і по тих пропозиціях, які подали наші е, претенденти, не було ні в кого. Робимо перший крок для того, щоб ми дійсно були містом європейського взірця і щоб у нас з транспорту був порядок.
Систему G P S-контролю у івано-франківських маршрутках повинні обладнати до десятого червня. Завдяки цьому Департамент комунального господарства, транспорту та зв'язку має намір відслідковувати графік руху автобусів. У разі встановлення G P S-трекера перевізник отримає дозвіл підвищити вартість проїзду до чотирьох гривень.